Це ж не те, що такі продюсери погані не хочуть знімати медійних в соцмережах акторів саме професійних. Це ми такі актори трошки соціопати, які знімаються, знімаються, а соцмережі ми не ведемо. Тому в нас і 40 тисяч підписників, тому що ніхто цим не займається.
Актори соціопати.
Може паралельно зніматися в 5 серіалах і не записати жодного навіть сторісу, фотку не зробити. І це багато з наших акторів, дуже талановитих, дуже затребуваних, медійних і так далі, не ведуть соцмережі, а сучасна реальність диктує нам, що це є необхідністю. І коли тебе затверджують на роль, продюсер, так, він подивиться, в цієї актриси стільки-то підписників в Інстаграмі, а в цієї стільки. Блін, класна і та, і та, але, звісно, ми візьмемо ту, ну, на яку потім прийде аудиторія. І це окей, і це нормально. Тобто тут питання не до більше, не до тих, що не актори, але медійні, а до акторів, які можуть бути х10 медійнішими і та,
Ну, да, в свій час не розкрутили себе до 5 тисяч,
500 тисяч.
500 тисяч, да, підписників. Насправді це теж є правдою, бо треба в голові поміняти, що, в принципі, це вже дійсно наша реальність. Соцмережі – це те, що один з засобів просування себе як актора, як особистість. А так як в нас це сидить, що це несерйозно, а я професійний, і самі ж від цього і страждаємо.
От ти сидиш так, да, сидиш такий невідомий нікому професійний.
Да. Сидимо, да, невідомий духовно професійний, де чекаєш, поки тебе затвердять, і бачиш, як там якісь блогери чи блогерша в головній ролі в кіно. Ну, чия це проблема, да.
Хто дурак, да.
Хто дурак?